Отець Ромуальд із Конотопа займається волонтерством понад 9 років. Каже, найбільшою мотивацією для нього є вдячність людей та можливість підтримати тих, хто переживає непрості часи. Аби допомога була більш ефективною та прозорою, розповідає отець Ромуальд, волонтери запровадили систему реєстрацій.
Коли, от, наприклад, там прийшли допомоги продуктові з якоїсь за кордону, вони вже готові, все спаковані. Ми почали вже робити Google форми, реєструвати, офіційно багато чого робити.
Нині, говорить Ромуальд, волонтерство потребує ще більших зусиль. Попри труднощі з пошуком донорів, чоловік продовжує шукати нові шляхи підтримки.
В останній рік-півтора це дуже важко знайти організації, донорів з-за кордону, щоб, ну, далі можна було продовжувати допомагати. Чим довша війна, тим якось воно люди звикають до цього, кожне своє життя, свої потреби. Дуже-дуже велика різниця, як на початку допомагалося і зараз. Якщо я, наприклад, там звертаюся до 15 організацій, пишу листи офіційні, то, наприклад, відповідь отримую тільки від двох.
Волонтери, говорить священник, як і всі люди, мають свої турботи.
Хотілося б, якби, щоб люди розуміли нас, волонтерів, як живих людей, котрі маємо так само слабкості, хвороби, свої там сім'ї мають волонтери. Хочеться, щоб люди розуміли, що такі самі живі люди.
За роки волонтерства, каже чоловік, вдалося передати захисникам 3 автівки, домовитись з донорами та роздати місцевим мешканцям понад 20 тисяч продуктових наборів. Окрім того, у одному з приміщень храму облаштували безпечний простір для дітей та дорослих. Священницьке покликання, говорить отець, допомагає служити людям і духовно, і практично.
Якщо немає добрих діл, а тільки віра, то це є мертва віра. Священство якраз допомагає мені до того, щоб реалізувати це волонтерство і розвивати.
Анна Матвієнко, Суспільне новини, Сумщина.